Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні говоритимемо про те, що може знищити ваш урожай буквально на очах. Ми всі любимо, коли на наших грядках буяє зелень, коли поміж рядків дозрівають соковиті овочі, коли кожна рослина росте й дихає здоров'ям. Та, на жаль, поруч із нашими старанно доглянутими культурами часто з'являються непрохані гості – бур'яни. Вони здаються дрібницею, але насправді це підступні суперники, які висмоктують із землі всі сили, що належать вашим рослинам. Саме через них город іноді починає втрачати вигляд, а врожайність падає, хоч би як ви старалися. Сьогодні я розповім вам про три найбільш небезпечні види бур'янів, які не можна залишати на городі ні за яких обставин. Вони здатні не просто пригнітити культурні рослини, а буквально знищити весь урожай. І перший із них – осот. На перший погляд, осот навіть здається привабливим. Яскраві фіолетові квіти приваблюють бджіл, а його зелень виглядає цілком мирно. Та це лише зовнішня ілюзія. Під землею він має коріння, яке сягає 3 метрів у глибину. Уявіть собі, 3 метри живої губки, що тягне з ґрунту всю вологу та поживні речовини. З такими можливостями осот виснажує землю до останньої краплі. Ваші помідори, морква чи капуста поруч із ним просто не мають шансів отримати те, що їм потрібно для росту. Та головна біда в тому, що навіть якщо ви видерли осот із коренем, він здатен відновитися з найменшого його шматочка. Один крихітний відрізок у землі, і через кілька тижнів бур'ян знову підніме голову. До того ж, осот виділяє спеціальні речовини, які уповільнюють розвиток сусідніх рослин. Це свого роду природна хімічна зброя. Він буквально отруює навколо себе все живе. А ще його густе листя створює чудовий прихисток для городніх шкідників, які залюбки там селяться і потім переходять на культурні рослини. Тому єдиний правильний вихід – безжально викорчовувати осот, не залишаючи йому шансів. Другий небезпечний ворог наших грядок – пирій повзучий.
На вигляд він майже невинний, схожий на звичайну траву чи навіть на молоді пагони злаків. Та насправді це справжній підземний агресор. Його коренева система утворює цілу сітку, що розповзається під землею, обплітає овочеві культури, забирає в них вологу і живлення. І коли ви намагаєтеся видерти цей бур'ян, то бачите лише верхівку айсберга. Більша частина його коренів залишається під землею, глибоко і розгалужено. Пирій особливо небезпечний тим, що швидко виснажує ґрунт. Він активно поглинає азот, без якого овочі не можуть рости. Ґрунт, де росте пирій, стає бідним і майже мертвим. А ще він витісняє інші рослини – картоплю, цибулю, моркву, усе, що росте поруч, починає жовтіти і хиріти.
Якщо допустити, щоб цей бур'ян розрісся, урожай може зменшитися вдвічі. Так настільки катастрофічно. І це ще не все. Пирій переносить грибкові інфекції. Його підземні корені стають своєрідним мостом для хвороб, які швидко поширюються на здорові культури. Тож боротьба з ним має бути рішучою. Не залишайте навіть клаптика кореня, інакше він знову заполонить вашу ділянку. Третя рослина, яку не можна недооцінювати – кропива. Здавалося б, звичайна пекуча зелень знайома кожному. У ній є багато вітамінів і деякі навіть додають її до супів чи салатів. Але все це не привід залишати кропиву на грядках. На городі вона поводиться як справжній паразит. Її насіння проростає блискавично, і вже за короткий час кропива захоплює великі площі. Вона неймовірно витривала, росте навіть там, де інші рослини гинуть. Кропива забирає з ґрунту величезну кількість вологи й азоту, виснажуючи землю, як і пирій. Але ще гірше те, що вона створює густу тінь, під якою овочеві культури просто не можуть розвиватися. Їм бракує сонячного світла, листя блідне, а стебла стають тонкими. До того ж кропива часто приваблює попелицю, одного з найпідступніших шкідників. Комахи ховаються на її нижньому боці листя, а потім переходять на городні культури, висмоктуючи з них сік і заражаючи вірусами.
Як бачите, усі ці три бур'яни – осот, пирій і кропива – не просто некрасиві, а справжні вороги врожаю. Вони діють тихо, але рішуче, відбираючи в культурних рослин усе необхідне для життя. І якщо не втрутитися вчасно, ви можете залишитися без половини своєї праці. Та є хороша новина – боротися з ними можна. Головне – систематичність. Осот і пирій краще видаляти тоді, коли ґрунт вологий, після дощу або поливу. Тоді корені легше виходять і менше шансів, що щось залишиться в землі. Не лінуйтеся пройтися по грядках кілька разів за сезон. Бур'яни не витримують постійного втручання. Кропиву ж найзручніше вирізати під самий корінь, не даючи їй розсіяти насіння. А якщо ділянка сильно заражена, можна накрити її щільною плівкою або агроволокном на кілька тижнів. Без світла й повітря бур'яни гинуть. Також не забувайте про профілактику. Якщо ви помітили, що певна ділянка постійно заростає бур'янами, варто змінити підхід до обробітку ґрунту. Часті перекопування лише розносять шматочки коренів пирію та осоту, тому краще користуватися плоскорізом або мотикою, не перевертаючи пласти землі. І ще одна порада: не залишайте ділянку голою після збору врожаю. Висійте сидерати, гірчицю, жито чи фацелію. Вони не лише збагачують землю, а й пригнічують ріст бур'янів. Пам'ятайте, друзі, здоровий город – це результат уважності.
Бур'яни завжди намагаються повернути собі простір, і тільки від вас залежить, хто переможе – ви чи вони. Якщо вчасно помітити ворога, діяти послідовно і не давати йому шансу, ваші овочі віддячать сторицею. Тож не відкладайте на завтра, придивіться вже сьогодні до своїх грядок. Можливо, серед зелені причаїлася небезпечна рослина, яка тільки чекає нагоди забрати ваш урожай. Будьте пильні, друзі-городники, і нехай ваші руки й серце завжди працюють на благо землі. Вона щедра до тих, хто її любить і береже.